Я дуже злий. Кажу вам, як є. Дуже злий. Зараз поясню чому. Добре, що в мене є цей час вам розповісти деякі історії з життя. Причому вони будуть проілюстровані. Так, це стосується мене і нашої компанії напряму, тому що ми з цим зіткнулися фактично останніми днями, і так само я так само зіткнувся. Я думаю, що багато киян теж мають подібні проблеми, і не лише киян, може і в інших містах є подібне. Неприємна новина: в Києві немає влади. Тобто є мер Кличко, але влади немає. А тепер по порядку. Е, я навіть не знаю, що, з чого смачного почати. Е, у нас є відео готове стосовно того, що у нас у дворі відбувається?
Так.
Так, є. Це відео не монтоване. І зараз я його дивитимуся вперше. Е, е, Антон ходив сьогодні, знімав. Справа в тому, що це центр міста, це е, історична забудова. От будинок, в якому у нас є студія, це квартира в будинку, який, ну, в принципі, є історичною пам'яткою. Він не новобудова, це стара будівля на перехресті вулиць Саксаганського і е, е, Льва Толстого. Адреса наша є, між іншим, в Гуглі. Це без проблем можна встановити, де розташована у нас студія. Так от, е, тут є такий квартал, в якому всередині дворів, а в Києві це традиційно, відбувається безлад. Тобто там стояли гаражі. Сказати, що це добре, це нічого не сказати, це не добре, бо це, очевидно, самозахоплені були території. Ці гаражі знесли. Зніс, очевидно, власник земельної ділянки, яка перепродавалася. Між іншим, власником був депутат Київради, правда, дивно. Він потім комусь цю ділянку продав. Забудовник виявився дуже активний. Він гаражі зніс. В принципі, ми навіть схвалили таке рішення, оскільки це був розсадник для бомжів і мало що там відбувалося. Були руїни там тривалий час. Але от останнім часом забудовник активізувався. А відео можна давати фоном, я так розумію, що та. От бачите, зелений паркан. Зелений паркан, яким власник, ну, та, власник відгородив, щоб ви розуміли, доступ до сміттєвих баків. Це Жанна Довгич, яка живе в цьому ж будинку у нас поруч. Це активісти, які прийшли сьогодні розбиратися. Оскільки паркан з'явився досить несподівано.
Так, що ще?
Рівень звуку поправте, бо я таке враження, що я кричу.
Смітник – це смітник, який належить банку «Форум», який знаходиться на Саксаганського сто п'ять.
Та, трошки тихіше інтершум з відео.
Він стоїть на місці, там, де він, де він і був, переповнюється сміттям, тому що всі сюди скидують.
От. Ви, ви бачите, що е, відгородили, ну тобто огородили, і виїзд у нас був з двору виїзд на вулицю Саксаганського, на вулицю Жилянську, лишився один в'їзд на вулицю Льва Толстого, і, в принципі, ніхто туди підібратися не може.
Жеківські смітники внесли в арку сорок дев'ятого будинку по Льва Толстого, тому що, ну, хтось з ЖЕКу там капнув, да, що це заважає будівництву.
Сміття вивезти не можуть.
А, вот.
Е, і що відбулося далі?
І, ну, власне, тут просто санітарна катастрофа намічається теж, тому що, дивіться, ось е, цей
Найцікавіше, від чого далі е, почалися наші пригоди?
Окрім того, що є паркан, накладалося одне на інше. Окрім того, що є паркан, в нашому під'їзді хтось робить ремонт, очевидно, і пошкодили водопостачання, трубу. Почало заливати шахту ліфта, щоб ви розуміли, та? Тобто там Ніагарський водоспад стався в шахті ліфта. Я по порядку. Може, це нудно, але це дуже цікаво по бездіяльності комунальних служб. І привіт Кличку, що ж це за паркан в центрі міста, всередині двору вирішили збудувати на хвилиночку е, житловий будинок і готель. Оце, бачите, бачите смітник, який вивезти просто неможливо, тому що і підземну парковку, бачите.
І підземну парковку.
Смітник вивезти не можна, тому що машина заїхати не може, тому що, бачите, паркан стоїть. Але це ще не головна проблема. Тобто ліфтом користуватися ми не можемо. Треба ремонтувати, очевидно, водопостачання. Але сьогодні оцей активний забудовник почав колупатися на цій ділянці і своєю, значить, технікою, бачимо цю техніку, почали копати там, де копати не можна. І перебили силовий кабель. Чуваки вообще, ребята. Мало чулі. Ми сиділи без світла. Врешті ми поїхали за генераторами. Тобто ми думали виходити в ефір на генераторах. Уявіть собі, з п'ятого поверху їх треба встановити, вони е, гудять.
Ось кабель.
А ось кабель, та, оце перебитий кабель. Дякувати Київенерго, потім, значить, кабель відремонтували, світло з'явилося. Оце наш двір так виглядає. Привіт комунальним службам. Це міждворовий простір, бачите, дороги немає. Окрім того, що ще й паркан поставили. Отака історія. Це, це у нас вже не Шевченківський, у нас Голосіївський район. Та? У нас Голосіївський район. У нас через дорогу Шевченківський, а це Голосіївський. Будку поставили, забудовник активний. І е, ми так розуміємо, що немає дозвільної документації взагалі на початок забудови. А в Києві так буває. В Києві будують і по факту потім ставлять перед фактом ось будинок збудований, шістнадцятиповерховий, двадцятиповерховий, і давайте приймайте його в такому вигляді, як він є. Є такий у нас забудовник активний один, який набудував таких будинків масу просто. Привіт Кличку, знов-таки, і Київраді. Тобто цей земельний дерибан з відходом Черновецького і оці всі, значить, сваволя з самозахопленням територій і забудовою хаотичною, вона триває. Мера в Києві немає, я приходжу до такого висновку. Але це ще не все, друзі. Просто не все. Ну, ми зараз подивимося, як це відбувалося. Це сьогодні активісти просто почали руйнувати цей паркан, який незаконно встановлений. Ніяких дозвільних документів забудовник не надає. Просто почав, як ви розумієте, псувати інфраструктуру в тому числі. Тобто люди сьогодні, цілий квартал був без світла, ну десь так, годин шість добре.
Пошкодив собі нозю в результаті. От так. Значить, не всі благі справи, значить, закінчуються добре. Бачимо, ну, і в принципі тут міська влада, поліція нічого не робить. Ну, поліція приїхала, наскільки я розумію. Антон, якщо ти там бачив щось, ти можеш мікрофон додати.
Поліція приїхала.
Приїхала.
Приїхала через п'ятдесят хвилин після того, як викликали.
Угу.
Тобто приїхала швидка, вже надала допомогу, забрала потерпілого і тільки тоді приїхала.
Потерпілий, який сам себе поранив.
Да, потім приїхали копи вже.
І що?
Е, нічого, вони підійшли, спитали, хто тут головний. Е, охорона з е, будівельного майданчика розбіглася. Там були, були дві, дві машини охоронців, які просто, побачивши людей, поїхали. Взяли і поїхали.
Ясно, така от охорона оцього забудовника. Але бачите, паркан такий поставили, ну, от спробуй його зніми, називається.
Е, Потім, як приїхала поліція, ще приїхав представник забудовника.
А хто?
Е, ну, якийсь, якийсь в окулярах темних.
Якийсь, ну, якийсь мужик, так.
Да, і сказав, що якщо вам треба вся документація, то шукайте. Там, якщо додивимось від відео, десь в кінці має бути це.
Угу. Скільки там у нас відоса цього?
Та тут ще багато.
Це прекрасно. І ми б, напевно,
Е, тільки що поліція е, сказала, що забор будуть прибирати повністю.
паркан забор теж мені невігласи.
Паркан.
Вчора буквально бачився на каналі ЗІК з Васею Кабаком, це літредактор. Він, а він там літредактор. А в мене ж є позиція, що літредакторів на медіа не має бути, що мають бути люди освічені, а не невігласи. Забор. Кирпич і пограничник. І ковер, да? Ну окей. І налогова, да.
Оце представник забудовника.
Оце представник.
Оце представник забудовника. Він такий стильовий.
Такий. Ну ми, ба... ми бачимо, який він, так. В принципі, що сказати, це ласий шмат землі. От якщо сказати, то це квартал в центрі міста, але забудовувати в кварталі, ну, внутрішньодворовий простір, щось ще там будувати сенсу, ну, реально, це, це злочин буде. Тобто це Шанхай такий виходить. Тому що там нормально по двору пересуватися не можна, гаражі знесли добре, і там би облаштувати дворовий простір, тобто для відпочинку людей, там парк якийсь зробити, було б нормально. Ні, треба ж забудувати. Негайно треба, значить, вмонтулити якусь висотку.
Давай я ще підкину трошки інформації, що частина цієї запланованої забудови, вона зачіпає музей Лесі Українки, бюст якої не так давно просто тупо стирили і тупо різали бронзу шматочками і здавали.
Давай, давай, давай. Я додам, Кать, я перепрошую, ще раз один акцент. В Києві мера немає.
Кличко номінально мер. Це чудово. Він там приймає, що у нас там ФІФА проводить? Sorry.
Ліга чемпіонів.
Лігу чемпіонів фінал приймає, перегородили Хрещатик. Бог з вами, вам подобається, це робіть.
Частково забудовник зайняв землю, яка належить музею видатних діячів української культури Лесі України, Українки, Миколи Лисенка, Панаса Саксаганського, Михайла Старицького. Ну і тобто є позиція просто місцевих мешканців, бо ми ж якби спілкувалися, да? А, що було би круто дійсно зробити там сквер, взагалі якусь історичну, історичний простір.
Проект, подивитися, територіальній громаді, ознайомитися, що ви хочете будувати і так далі. Сьогодні йому зателефонував, він сказав, ніфіга, ми нічого не будемо давати. У нас все є. Я спитався, де щит і чи дерева будуть різати. Він каже, побачите. Все, побачимо, побачимо, побачили самі. Дерева ви в мене фіг, вибачте, що при людях поріжете.
І поки у вас не з'явиться паспорт об'єкту, ви не маєте жодних робіт з технікою проводити на цій території.
Ну, все, займайтеся, будь ласка.
Це законодавство, на жаль.
Це все Шанхай, а не Київ. Ну, Шанхай в поганому розумінні, бо Шанхай зараз виглядає набагато ліпше. Де влада, хто влада? Очевидно, що ми будемо запрошувати тепер в студію. Ми зацікавлені, повз нашу волю ми виявилися втягнуті в конфлікт, бо це впливає на нашу роботу. Замість того, щоб працювати, ми півдня займалися тим, що доставляли генератори, які, слава Богу, не знадобилися. А гаряча води, ну, гарячої і холодної води немає. Ну, тобто вчора взагалі ніякої води в цьому районі не було. І можна себе відчути в якомусь окупованому місті, типу Донецький, в якому немає води і електрики. Та? Лишилося, щоб ще зник інтернет, і це буде повне щастя.
Так зникав вже.
Уже зникав і інтернет, ну так не було світла, то інтернету не було. Це ж ясно.
У нас просто так інтернет не зникає.
Ну так.
У нас ланет.
<laughs> Ну, у мене вдома, Антон, далі, знаєш, воно накладається ланет ланетом, але в мене вдома зникає інтернет. Від вісімнадцятого травня регулярно. Тобто він є, а потім його немає. Я теж не знаю, з чим це пов'язано, очевидно, з комунікаціями, які в Києві, в принципі, вже дійшли до, до ручки, до критичного стану. Але це ще не все. З цим двором, з нашим, з цим будинком, який є історичною забудовою. Я живу на вулиці Бульварно-Кудрявська. Там будинок не історична забудова, це звичайна хрущовка. І я зараз навіть можу показати цей чудовий наш будинок. Ну, назвати його чудовим, це, звісно, я погарячкував. Там писали колись, що Скрипін живе в двоповерховому, як воно, господі, в пентхаусі в центрі Києва. Оце мій будинок. Це з двору, щоб ви познайомилися, та? Оце мій під'їзд. Можете подивитися, як прокладені комунікації. Оце моя квартира. Оце другий поверх цього пентхаузу, тобто це мансардний поверх. Але це ще не все. В цьому всьому будинку, який нараховує дев'яносто шість квартир, оце вулиця Бульварно-Кудрявська, яка теж там хтось щось як хоче, так і будує. Бо мера в Києві немає.
От, е, так в цьому будинку дев'яносто шість квартир відсутній газ. Ну, все б нормально, але люди залежать від газопостачання, тому що гарячої води немає, за яку ми не платимо, ми платимо за холодне водопостачання і опалення, як всі. А гаряча вода з'являється в колонці, куди потрапляє газ. А газу немає, тому що Київгаз відключив цей будинок від е, газу, оскільки з'ясували, що комунікації вже не ті і там є аварійний стан. І вони відключили з метою, що вони мають перевірити кожну квартиру на безпеку, і вони не можуть потрапити в усі квартири, оскільки специфіка цього будинку теж в центральній частині Києва в тому, що е, частина мешканців виїхали за межі України, здають під найм, там декого офіс, і знайти всіх власників квартир практично встановити їх неможливо. Що відбувається далі? Я дзвоню в Київгаз, мені там спочатку хамлять, потім на другій лінії нормально пояснюють, що так званий ЖЕК колишній, ка пе Златоустівська, мають знайти всіх власників квартир, встановити їх для того, щоб потрапити всередину квартири кожної і перевірити. І це повноваження обслуговуючі, обслуговуючі компанії ка пе Златоустівська. Я вирішив подзвонити в ка пе Златоустівська, але я туди не додзвонився, тому що там ніхто не бере слухавку по всіх можливих телефонах. А на одному, там де керуючий, там спрацьовує факс. Після чого я подзвонив в Шевченківську районну державну адміністрацію, де мені сказали передзвонити в центр, який приймає заявки. От гість уже прийшов, віддишися. Все нормально. Я зараз закінчу тут наші страшні історії, потім будемо говорити про землю. Що теж, в принципі, це, це все, розумієте, так побудована держава, так побудована влада, яка не несе відповідальності. Отже, в Шевченківській районній держадміністрації в кол-центрі мені нахамили і сказали, що заявку на те, що ка пе Златоустівська не працює, хоча ми сплачуємо всі там платежі комунальні, тобто ми їх наймаємо на роботу і утримуємо, і кинули слухавку. Після чого я подзвонив в приймальню голови, тобто очільника Шевченківської районної державної адміністрації. Там ніхто не бере трубку в робочий час, тобто секретарки на робочому місці немає, Бог з ним там з очільником району, може десь виїхав по справах. І це що? Не планувалося. Далі. Я подзвонив п'ятнадцять п'ятдесят один, де мене прийняли заявку на бездіяльність фактично органів місцевої влади, тобто самоврядування і обслуговуючих компаній. А мера в Києві немає. Ну, мені ще меру, мені Кличку дзвонити, та? Ну він сам трубку не бере, там бере трубку його прес-секретар. Для того, щоб з'ясувати, що це за срач, бардак і гімно, і гвозді от, відбувається в Києві. Як Київ перестає бути столицею, от поясніть мені. Це пряме звернення до мера столиці Віталія Кличка. Почніть працювати. Почніть всі працювати і виконувати свої обов'язки. Інакше ми оберемо тут Кернеса в Києві, який просто на візку, але робитиме свою роботу.
А ви чемпіон світу, ви боксер. Чому ви не виконуєте свою роботу? Ви не знаєте, як це робити? Ми можемо вам підказати. Дякую. Я дуже злий.